Протер, це проведи рукою. Це лак, це просто дивись, як на заводі їх роблять. Оце во красять, тоді беруть, сточують.
Віртуальна приборка, вже 20 рік. Все тут класно. Ну, по машині. Пригнана з Кореї, бита в ліву сторону, легенько, там бампер, крило, капот, і непонятно, що фара мінялася. І взаді була прижата, кришка багажника б'ється більше тисячі мікрон, тобто підшпакльована. Також дверка пасажирська б'ється як підфарбована, і бампер задній також підфарбовувався. Пробіг невеликий, людина їздила по Україні, але такі нюанси по ЛКП неприємні.
Так, пішов наш Діма з дружиною. Так, а що у нас він так не стабілізується? Так, не. О, так щось, да? Тоже криво, да? Зараз глянемо. Щоб не було криво у нас. Ну, щось порушився він. Ярик, я тобі скажу, він, ну, він так щось, а ну ще трошки. О.
Він так рівно тут що.
Ну то треба, а ну ще туди, так і змісти трохи. А це що у нас?
Я думаю, ставати на місце.
О, щось так. Тут так. Не дуже. Так, ну ладно, давайте почнемо огляд, а то вже цілу хвилину втратили ми на регулювання DJ Mino. Так, придбали ми автомобільчик Дмитру, Kia Sorento. Ну, огляд цього автомобіля, в принципі, ми такий детальний. Не знаю, побачите, що там попало в кадр. Ось. Ну і давайте про враження сьогоднішнього ринку. У нас 19 число, 19 вересня. Ось. Є вибір автомобілів дуже великий, тобто Volkswagen, Renault, Ford, Kia, там Hyundai, в принципі, Nissan, Qashqai, Renault, Kangoo так само є на ринку. В принципі, вибір доволі немаленький. Ось.
Ще залишимося на риночку, походимо, трошки вам познімаємо ціни. Пофіксуємо, подивитись. Ну і загалом про враження. Ну, чесно кажучи, до повномасштабного вторгнення на сьогодні мої враження. На сьогоднішній день ринок втратив процентів 30 від покупців. Ось, немає такого напливу сьогодні. На сьогоднішній день, ну, звісно, війна продовжується в країні. Багато людей, людям не до автомобілю багатьом. Деякі люди так само не мають можливості приїхати. Ну, в нас є також така послуга автомобіль до клієнта. Тобто ми можемо вам оглянути автомобіль і доставити в будь-яку точку нашої країни. В принципі, вже ми відвозили не один такий автомобіль. І так само по авторинкам Німеччини, Литви. Так само, якщо хтось має бажання їхати за кордон за автомобілем, так само можемо вам допомогти. Може бути дистанційний огляд вашого автомобіля за кордоном. Повністю така послуга також є. Ви знаходите автомобіль, телефонуєте нам, ми прозванюємо за нього, дізнаємось усю інформацію, якщо це Німеччина, Голландія. Так само Польща, ось Литва, хто знаходить автомобілі в інтернеті, все в телефонному режимі так само можемо вам зателефонувати до продавця, знати реальний стан автомобіля, ну реально по телефону тільки, за які кошти віддає, так само без проблем. І так само послуга у нас є дистанційний огляд за кордоном. Так само можемо оглянути огляд автомобіля в залежності від відстані. 100-150 євро плюс паливо.
Ось. Багато-багато автомобілів на ринку. Так само сьогодні приїжджав Дмитро, ми йому вже не перший автомобіль підбирали. Ну, він приїде у пункт призначення додому в Київ і розповість вже детально про ситуацію на ринку зі свого боку, як покупця. Ось розкаже. Тому ми не робили огляд покупки безпосередньо тут на ринку, а вирішили, що він приїде додому в пункт призначення і тоді розповість усі деталі зі сторони покупця, як воно все тут відбувається. Ось на авторинку Луцька. Тому я думаю, що це буде такий наглядний приклад вам. Наглядний приклад вам,
Бачу легкосплавні.
як це все відбувається. Вон бачимо так само блогери з Рівна, здається. Я не пам'ятаю, як канал називається. Так само робить огляд автомобілів.
9-й рік. 1,4, Швейцарія. Швейцарія, салон, алюміній.